Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо салат з оселедця та картоплі. Тож почнімо. У миску висипаємо попередньо відварену і порізану картоплю. Додаємо нарізані мариновані огірки, порізану півкільцями цибулю, подрібнене філе соленого оселедця. Всипаємо консервований горошок. Солимо. Присмачуємо олією. Ретельно перемішуємо. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Хай смакує!